Якщо є Отець Бог, то чому немає Бога Матері? Це зацікавило мене ще більше після читання Біблії. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Всім відомо, що Бог один, Отець. Проте чому в Біблії говориться «створімо людину за образом нашим»? Слово «нашому» в книзі «Буття» вказує на Отця, Сина і Святого Духа. Проте, переконання у тому, що слово «нашому» вказує на Отця, Сина та Святого Духа, випливає з нерозуміння фундаментальної істини про Святу Трійцю. Для дітей – Отець, для батьків – Син, для колег – містер Кім. В епосі Отця – Бог Єгова, в епосі Сина – Ісус Христос, в епосі Святого Духа – Бог Святий Дух. Бог явив себе у кожній з епох в іншому образі і під іншим ім'ям. В дійсності Бог Отець єдиний. Фундаментальна істина християнства – Отець, Син та Святий Дух – єдиний Бог. В такому разі, чому один єдиний Бог говорить про себе у множині? Скільки ж богів у дійсності? І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Слідуючи Писанню, людина створена за образом і подобою Бога. Буття чоловічої статі свідчить про буття Бога Отця. Отже, буття жіночої статі свідчить про буття Бога Матері. Тобто, в образі Бога є чоловічий та жіночий образ, образ Бога Отця і образ Бога Матері. Проте, немає церкви, яка б вірила у буття Бога Матері. Біблія свідчить про буття Бога Матері. В такому разі, чому немає церкви, яка вірить у буття Бога Матері? Істина близько. На самому початку Бог Мати і Бог Отець створили небо та землю. Згідно з пророцтвом Біблії, Бог Отець та Бог Мати з'являться у тілі в епосі Святого Духа, щоб дати вічне життя.